Маємо задачки на прямокутний трикутник. Хоча, якщо ми дуже уважно подивимося на малюночок, ми побачимо, що кут 55 градусів та кут АБЦ – це вертикальні кути. Отже, вони рівні. Цей кут теж дорівнює 55 градусів. І тепер розглядаємо тільки трикутник АБЦ. Щоб знайти один з гострих кутів трикутника, потрібно пам'ятати, що сума гострих кутів трикутника дорівнює 90 градусів. Отже, кут А – це від 90 градусів відняти 55 градусів. І це буде 35 градусів. Ви знаєте, тут треба бути дуже уважним. Я би навіть пропонувала оцю дію зробити в стовпчик, того що начебто все очевидно, тут не складна задачка, але от дуже часто трапляються помилочки. І помилки, власне, в обчисленнях, у відніманні з переходом через десяток. Розглянемо ще одну задачку. Дивимося уважненько на малюнок, нам потрібно знайти градусну міру кута альфа. Ми маємо, що пряма L перпендикулярна до прямої N. Значить, ось тут у нас чітко показано прямий кут, значить, ось оце теж у нас прямий кут. А тепер ми уважно дивимося на трикутник, який я наводжу зараз червоними лініями. Чому, власне, цей трикутник мене зацікавив? В ньому є один відомий кут 85 градусів і ще один зовнішній кут трикутника. Ми знаємо, що зовнішній кут та внутрішній кут трикутника утворюють суміжні кути. Тобто, щоб знайти оцей кут, я його отут позначу буквочку А. Щоб знайти кут А, внутрішній кут, нам потрібно від 180 градусів, сума суміжних кутів, відняти один відомий кут. Отже, внутрішній кут буде дорівнювати 40 градусів. В нашому червоному трикутнику є відомо два кути. Щоб знайти третій кут, потрібно від 180 відняти суму двох відомих кутів. В дужечках записую 85 плюс 40. І це буде дорівнювати, зараз акуратненько пошукаємо. Це 125, від 180 відняти 125, це буде скільки? 55 градусів. Так?
Є. Отже, ось цей кут у нас 55 градусів. Пам'ятаєте, я на початку задачки говорила, що ось цей цілий кут дорівнює 90. Кут альфа, шуканий кут альфа, це є частиночка кута 90 градусів. Інша частинка 55 градусів, вона відома. Отже, щоб знайти невідому частинку, нам потрібно від цілого відняти відому частину. І це буде дорівнювати 35. Отже, кут альфа дорівнює 35 градусів.